Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Говорив щойно з прем'єр-міністром Іспанії про нашу спільну роботу усіх в Європі заради єдності, яка може наблизити мир. Я вдячний Іспанії за підтримку і особливо за підтримку в посиленні нашої ППО. Продовжимо роботу і цього тижня, і наступного, щоб спільні європейські позиції стали більш міцними і допомогли усім нам повернути Україні, усій Європі безпеку. Завжди координація, спільна робота допомагають досягти результатів. Саме це зараз і потрібно Європі, а не чиїсь окремі зусилля всупереч усім іншим на континенті. Досягти надійного миру – це важке завдання, і цю вагу треба змогти витягти. Європейська позиція щодо миру має бути максимально сильною. Сьогодні провів кілька важливих нарад разом з міністром закордонних справ України Сибігою. Ми готуємо вже незабаром заміни в дипломатичному корпусі. За півтора тижні представимо. Зараз тривають співбесіди з кандидатами, з кандидатками на посаду послів України. Є сильні пропозиції. Сьогодні ж перша віцепрем'єр-міністр Свириденко доповіла щодо зустрічей і перемовин в Сполучених Штатах Америки. Також щодо урядових програм, зокрема, єПідтримки, вже майже 6,5 мільйонів українців подали заявку на єПідтримку. Із них 1 мільйон 600 тисяч заявки на дітей. Темп розвитку цієї програми хороший, як ми і розраховували. Очевидно, що програма потрібна людям, і вже тривають перші виплати. Ми бачимо, що близько половини виплат були перераховані за комунальні послуги, значна частина йде на волонтерські фонди, і це дуже важливо, що люди можуть підтримати нашу армію за рахунок цих коштів. єПідтримка працюватиме протягом 3 місяців зими, і це час, коли можна буде подати заявку. І протягом всього наступного року можна буде витратити ці кошти. Сьогодні в Німеччині відбувся економічний форум Україна-Німеччина. Були канцлер Шольц і прем'єр-міністр України Шмигаль. Очікую доповідь прем'єр-міністра щодо досягнутих домовленостей. І ще одне щодо будь-яких ракетних небезпек. Алгоритм дій незмінний. Якщо загроза і лунає сигнал повітряної тривоги, на це треба реагувати. Знайте, де укриття, і бережіть себе. Я вдячний всім захисникам неба, які бережуть Україну. Слава нашим воїнам, слава нашим людям, слава Україні!